Мамка, мамка, підйом!
Сончик, ти мене знов будиш, зараз тільки 4:30. Субота.
Ні, ні, то не я, то не я, то Муся мене розбудила, я вже тебе бужу, щоб ти вставала.
Сончик, не треба звалювати на Мусю. Я бачила, хто мене будив.
Ні, ні, я хороший. Давай тобі масажик зроблю, щоб ти підготувалася до свого вихідного дня. Добре?
Ой, підлиза, підлиза. Що ти мені тут масаж мені робиш? Ще спати хочу.
Ну, не знаю, мамка, як можна спати у суботу? Адже це вихідний день. Ну давай, підйом, підйом, вставай. Муся, тепер твоя черга. Я вже все зробив, що міг. Да? А потім мене мамка буде сварити? Не буде, ти ж маленька, гарненька, ти ж кицюня. Ну, добре, я попробую. Мамка, може б ви проснулися, мамцель, мамуська.
Та я вже давно проснулася із-за твого Соніка.
А я що? А я нічого. Я тут сижу і дивлюсь тільки на вас. Може, що тут чухається, звісно.
Треба вас покупати.
Я не люблю купатися, ти мене купала.
Ну, мало ли що ти не любиш, скоро свята, треба бути чистеньким.
Я краще саменька, добре?
Ну, якось так, може, й саменька.
Ну то що, встаєш чи ні?
Ой, то ж попробую встати. Нічого, що зараз 4:30 тільки.
То що, мамка, підйом, встаєш?
Ой, то встаю, встаю, іду.
На, ну то я посижу, ще помблисую, щоб ти мене не купала.
Ну то що, готові?
Готові, готові, мамка, відкривай двері. На променадік побігли. Не на променадік, а прапор спочатку, зрозуміла, Муся? Ой, та знаю, то що ж так. Пішли.
Ну, як завжди, хто куди, хто по ліс, хто по дрова. Ви чому в цю сторону пішли?
То ми подумали, може нам спочатку поснідати? Ніяких снідати. Мусічка, спочатку прапор. Да-да, Муська, порядок повинен бути порядком. Пішли, мамка. Я старший, я буду прапор піднімати. Ва-ва, ой, подумаєш, як повернув. І що там за віконцем, холодно? Ну так, казали, буде мінус 6. Ну давай, мамка, піднімай прапор. І прапор у суботу вважаю піднято. Всіх вітаю з цим днем прекрасним. Але на вулиці мінус 8. А, Ах, з прохолодним, але прекрасним, тому що це вихідний день, хай він буде спокійний, тихий і на радість всім відпочиваємо. Всіх вітаю в суботу. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Баса Муся, цьомки-бомки, пока. А на вулиці місяць світить. Холодненько, ну я навіть не знаю, чи я туди хочу йти, Сонічок. Іди, іди, на променад треба йти. Малявка. Малявка, я вже йду. Ну все, пока, всім пока, я побігла, чухала їду, ну все, пока.